У нас ніколи не буде достатнім рівень русофобії. Вони намагались висунутися із-за бруствера і отримували відповідно. Спробували б просто, як російською люблять казати, наваліться. Або хтось візьме на себе відповідальність і буде за кухаря, або ніхто на себе відповідальність не візьме і всі будуть гризти мівінку. Я працював інженером супроводження будівництва мережі стільникового зв'язку. Керував обласним відділенням нашої компанії, яка називається Будівельна компанія «Інтербуд». Я був керівником Кіровоградської області. Працював, діточок з дружиною ростили, собаку виховували. <laughs> Коли почалась повномасштабна війна, я пішов в воєнкомат, в мене взяли телефон, сказали, ми вам зателефонуємо, і на цьому все закінчилось. Потім у нас роздавали повістки, приїхали з воєнкомата біля, там, де ми орендуємо приміщення офісне, роздавали повістки. Я взяв повістку, пішов в воєнкомат. І мене мобілізували 15 вересня 22 року. Потім я проходив курс навчання. У мене 2 місяці учебки вийшло. Основний курс навчання я проходив у Великій Британії по програмі обміну. Коли повернувся в Україну, я проходив ще курс до підготовки на кулеметника. Це вже було у Львівській області. Коли закінчив курс навчання, був розподілений в 92-гу бригаду. 92-га бригада мене розподілила в 22-й окремий батальйон. Це був кінець листопада 22-го року. І починаючи з грудня місяця 22-го року, я почав працювати на нулі разом із хлопцями із батальйону. З нами був інструктор-англієць, був сержант-українець. Більшість із них вже проходили ці курси, вони вже тут побували, вони знали. Додатково був перекладач до кожної групи наданий. Учбова частина у нас і учбова частина в Британії – це просто дві різних речі. Там все набагато більш продумано і більш, як би так, людсько орієнтовано. Там орієнтовано на те, щоб ти, коли навчаєшся, ти почував себе комфортно. Бо ти багато працюєш і повинен добре відпочивати. У нас такої орієнтованості немає. Наш підрозділ працював, скажімо так, Сватівський напрямок. Ми держали позиції на нулі. Наша задача була не пропускати орків в нашу сторону.
Вони регулярно предприймали попитки це зробити. А наша задача була зробити так, щоб у них нічого з цього не вийшло. Я бачив глупі вчинки, на які я б лічно не пішов би, враховуючи мій навіть невеликий військовий досвід, але я б такого не робив.
Мгм. Мгм.
Без достатньої підготовки просто лізти на вогневий рубіж – це не зовсім нормально.
І вони лізли?
І вони лізли. Вони намагались висунутися із-за бруствера і отримували відповідно, коли намагалися висунутися.
Мгм. Мгм. Я зрозуміла.
Ми з хлопцями не чекали, поки вони підійдуть поближче. Ми окопані були серйозно, тому ближнього бою у нас як такого бути не могло бути.
Мгм. Я зрозуміла.
Це хіба що їм щось прострелить, і вони б спробували б просто, як російською люблять казати, наваліться. Найближче, що я бачив ворога, це так десь відстань 20 метрів. Мені дружина просто підказує, я ніколи вдома не готував. Но коли я пішов в армію, я навчився готувати і кормив хлопців. Там є два варіанти. Або хтось візьме на себе відповідальність і буде за кухаря, або ніхто на себе відповідальність не візьме і всі будуть гризти мівінку. Ми жили, орендували хату в людей і жили в цій хаті. Відповідно, облаштовували побут так, щоб і хазяївам потім було не сильно ми, бо все-таки ж хата була людська, тому облаштовували, прибирали постійно, так, щоб було самим не стидно жити.
На каріматі сказав, некомфортно спати, купив собі матрас.
Коли ти спиш 7 днів в тиждень на каріматі, 4 з них на каріматі на полу і 4 на каріматі в бліндажі, трохи некомфортно.
Мгм. То ви матрас прямо в бліндаж?
Ні-ні-ні, я матрас на позиціях, щоб було, бо у нас було багато в тій хатці.
Мгм.
Ми спали на полу. Україна – це не тільки кусок землі. Україна для мене – це мої близькі, мої рідні, мої діти, моя дружина, мої батьки, люди, яких я знаю, які мені близькі. У нас ніколи не буде достатнім рівень русофобії, хоча москалі вважають, що він у нас тут аж занадто.